Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні Дмитрівська поминальна субота. З самого початку цей день був визначений як день поминання усіх воїнів, що життя своє поклали за правду, за істину. Адже сам Дмитрій теж був воїном. І це, напевно, сьогодні, в цей рік, найактуальніше. Бо на нашій землі сьогодні ворог. Нашу землю топче чобіт окупанта. Наших воїнів і мирних людей вбиває зброя Росії, яка напала на нас і хоче знищити нас, як українців, як народ. І дуже актуально сьогодні поминання наших померлих. І дуже яскраво сьогодні видно, де правда, де істина, де людяність і хто не люди. Говорячи це, я згадую, декілька, 2 чи 3 місяці назад прийшов до мене молодий воїн, який плакав, як маленька дитина, в мене на грудях. І каже: «Батюшка, я з дитинства не міг тваринку образити. А сьогодні мені приходиться вбивати людей. І мені болить душа за тих померлих, за тих, кого приходилося знищити. Я розумію, що я захищаю маму, дружину, дітей, захищаю вас, батюшка. Але душа болить».
Але дуже яскраво було закінчення його душевної сповіді. І ось ті орки, каже, покидають своїх убитих друзів. На полі бою нікому вони не потрібні. А ми їх хоронимо. Наші українські воїни хоронять їх. І тепер саме яскраве. І ставимо хрестики на їхніх могилах. Буквально недавно приїжджав хлопець теж з війни і каже, іде обколене чи обкурене, стріляє, не бачить, куди воно стріляє. Ми його ліквідуємо. І як з автоматом стояв, так і упав на коліна. Іде ззаді другий, ногою штовхає свого убитого товариша, ступає на нього прямим значенням цього слова. Ідуть по трупах своїх товаришів. На нашу землю прийшли нелюди, для яких не варте своє життя і життя нас з вами, українців. Не вміючи жити на цій землі, не шануючи своє життя, вони не вміють і не шанують своїх померлих. Ми, українці, ми, християни, шануємо і своїх померлих, і померлих наших ворогів. На наших кладовищах є сьогодні могилки невідомих воїнів. Я проходив мимо цих могилок і думав собі, чиї ж це могилки? І ось мене закрадається в думці, в серці така думка, що скоріше всього, що це убитий окупант, а ми його похоронили по-людськи, бо захищаючи себе і свою вітчизну, свою церкву, ми залишаємося людьми. Поминаючи своїх померлих, ми залишаємося істинними християнами. І про це сьогодні свідчить цей стіл. Оці панихидки, які переповнюють наш храм і наші з вами молитви за всіх від віку померлих воїнів. І перш за все за наших воїнів, за ті, що перші хвилини війни віддали своє життя за нас з вами, за наших дітей, наших ніжинців, які кругом Ніжина стояли і зі зброєю в руках захищали наше мирне небо, наш мирний сон наших дітей і життя своє покладали. Ми молимося за них, ми пам'ятаємо за них, ми будемо пам'ятати за них вічно. А ті, що прийшли на нашу землю як окупанти, як фашисти, їхні імена уже забуті, вони уже нікому не потрібні. Ну, можливо, потрібні батькам як машини, бо за них убитих дають машину. І ось це все, що потрібно тим нелюдам. А ми будемо молитися і за ворогів своїх, бо так заповідав Господь наш Ісус Христос. Але перш за все будемо молитися за наших воїнів, за тих, що життя своє поклали заради того, щоб ми сьогодні молилися у храмі. І хоча зараз це звучить сирена тривоги, але ми віримо в Божий захист, віримо в покров Божої Матері і віримо в наших воїнів, що міцно, як скеля, стоять, противостоять набагато сильнішому ворогові, не бояться смерті. І нашими молитвами смерть сьогодні обходить їх, а ми будемо молитися, день і ніч молитися за їх охорону, за їх здоров'я і за Царство Небесне наших героїв, що життя своє поклали за нас з вами, за Україну, за правду, за істину. Боже благословення на всіх вас. Царство.